Скажи мені, який в тебе кал, і я скажу, яке в тебе здоров'я. Перший тип виглядає як окремі грудочки. Це означає, що у вас запор. Ваш організм потребує більше води та клітковини. Другий тип вже схожий на ковбаску, але з грудочками. І це ознака повільного руху їжі по кишківнику. Треба звернути увагу на клітковину та фізичну активність. Третій тип вже близьк до ідеалу. Ковбаска, але з невеликими тріщинами. Легкий дефіцит рідини. Четвертий тип — це гладка, м'яка ковбаска, просто ідеальний стілець. Так тримати, я вам заздрю. П'ятий тип виглядає як м'які грудочки з чіткими краями, і це вже може свідчити про діарею. Перегляньте свій раціон. Шостий тип — це пухкі шматочки з нерівними краями і може свідчити про інфекцію або запалення. Треба звернути увагу на стан свого кишківника. І сьомий тип виглядає просто як рідкий кал. Ваш організм може свідчити про інфекцію. Якщо у вас це неодноразово, треба терміново звертатися до лікаря. А щоб допомогти працювати вашому кишківнику як годинник, я створила корисне меню для травлення на цілий тиждень. Пиши слово "кал" мені в директ і отримуй.